Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, Українська прем'єр-ліга з футболу, український футбольний прогноз. Вмощуємося зручніше. З назви цього відеоролику ви зрозуміли, що мова піде про перші два матчі двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги Ворскла Минай і Оболонь Рух. Отже, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки, пишемо коментарі під цим відео. І е, якщо є у вас така можливість, розповсюджуйте е, шляхом репостів, е, копіювань посилань на наше відео і на канал в цілому, і розповсюджуйте в своїх соціальних мережах, якщо у вас є до цього можливість і бажання, любі друзі. Допомагайте нашому каналу популяризації. Це буде дуже-дуже велика підтримка від вас особисто. Дякую наперед. Я буду починати з матчу Ворскла-Минай. За хронологією він перший у двадцять восьмому турі одинадцятого травня у суботу стартує наш двадцять восьмий тур. Ворскла Минай. Ворскла дев'ята, Минай останній шістнадцятий. Ворскла забила двадцять п'ять, пропустила сорок один, маючи тридцять балів в активі. Минай забив двадцять один, пропустив сорок три. Не дуже то е, по забитим і пропущеним від Ворскли відрізняється, я вам скажу, Минай. Але ж у Миная всього дев'ятнадцять балів, а у Ворскли тридцять. Це говорить про ефективність перемог і ра- раціональність. Є таке чудове слово. Тому Ворскла більш раціональний і ефективний клуб по своїм здобуткам. Я думаю, і цього разу виграє Полтавська Ворскла. І, на жаль, ми з вами уже з кожним з останніх турів все більш і більш констатуємо те, що, скоріш за все, нам придеться е, прощатися з Минаєм. Минай переходить у першу лігу.
На жаль. Я з повагою відношусь до болівальників Минаю, але, на жаль, любі друзі, найгірші показники у Миная і у Металіста. А Металіст покинув останню сходинку лише завдяки тому, що в попередньому матчі Металіст виграв. Як я і прогнозував успіх Металіста. Бачите? Так що, хто підписаний на наш канал, у того і фарту побільше, і прогнози вірніше. От так. Отже, перемога Ворскли, мій прогноз. Все дуже просто. Ворскла перемога один і вісім коефіцієнт. Непоганий кеф. Другий матч, як я і анонсував, Оболонь Рух. Рух п'ятий, вже так привично для нас. Оболонь тринадцята і все ще перебуває в небезпечній зоні, я вважаю. Але е, цей матч, навіть якщо він і носить е, домашній характер для столичної Оболоні, не допоможе віддалитися, так скажем, від небезпечної зони киян. І я цілком так впевнено прогнозую тут перемогу Руху. Давайте ж подивимось. Оболонь тринадцята, як я сказав, забили всього сімнадцять м'ячів, а аж тридцять п'ять пропустили. двадцять п'ять балів у здобутку. П'ятий Рух забили львів'яни аж сорок один м'яч. Це багато для команди, ідучої на п'ятому місці, і все ще бореться Рух за право виступати в одному з єврокубків наступного сезону. Я вважаю, Рух гідний тому, щоби виступати у бодай в Лігі конференцій, в Лізі конференцій, любі друзі. сорок один забито, двадцять дев'ять пропущено, сорок п'ять балів в здобутку. Непогано іде Рух, погодьтесь. Попереду е, Кривбас, Дніпро. Ну, Динамо і Шахтар я не беру до уваги, адже їх уже не наздожене Рух, як би не намагався. А ось е, з Дніпром Кривбасом дещо там поборотися. Але ж розраховувати можна, що і п'ята команда десь е, попадає в Єврокубки. Нагадайте регламент Єврокубків наступного сезону. Чи попадає п'ята команда у Єврокубки, бодай в Лігу конференцій?
Отже, мій прогноз, друзі, з усієї поваги до київської Оболоні, рух перемога, виїзна перемога львівського руху два тридцять три кеф. Знаю, буде важко, але все ж таки перемога руха. І оце ви тільки що почули від мене два прогнози на перші два матчі двадцять восьмого туру суботи одинадцятого травня. Ще вас попереду чекає е, прогноз, відеопрогноз на супер-мега-топ матч, центральний матч і туру, і центральний матч другого кола. І е, неймовірно відоме не тільки в межах України, а і з поза межами української прем'єр-ліги. Неймовірне українське класичне протистояння – це Шахтар Донецьк проти київського Динамо. Не пропустіть, в наступному відео на вас чекає цей матч, точніше прогноз на нього. Це буде круто. Я завжди чекаю протистояння між Динамо і Шахтарем. Я не скриваю, що я є прихильником і вболівальником клубу Динамо Київ, але я з величезною повагою ставлюся до Шахтаря. Так що, друзі, для того, щоб не пропускати мої відеопрогнози, в першу чергу підписуйтесь на YouTube канал MASTER CLASS. Ось прямо тут і прямо зараз. Не забувайте ставити лайки, коменти. Таким чином наші відео будуть бачити більше е, людей, більше зацікавлених людей у спортивному прогнозуванні. Наша сім'я буде все більше і більше, а ви все частіше будете получати новини з нашого каналу. І не пропустите жодного з моїх прогнозів. Дякую вам наперед. Дякую за перегляди, за розуміння, за вашу підтримку і активність. І в ці нелегкі для нашого народу, для нашої країни часи я хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, успіхів і вдачі. Слава Україні! Слава багатостраждальному українському народові!
Слава З С У і героям нашим слава! До зустрічі, друзі! Хай перемагають ваші улюблені команди і хай перемагає наші улюблені З С У. Вдачі!